У Харкові стався конфлікт, який переріс у бійку між військовими і цивільними. Відповідне відео з'явилося у мережі двадцять другого травня. На кадрах видно, що поруч були присутні працівники поліції.
Боже, у них пистолеты! Да людей позабирают. Тихо, пистолеты!
Там автомат, то автомат, то не пистолет.
Боже, там дитина, іди дитину забери, пожалуйста.
На ситуацію відреагували у Харківському обласному Т Ц К та С П. Кажуть, що інцидент стався під час оповіщення громадян військовослужбовцями. Попередньо встановлено, що конфлікт розпочався через застосування декількома громадянами, які мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння, фізичної сили проти військовослужбовців. Провокативні напади супроводжувались брутальною лайкою та образами гідності військових. При цьому розповсюджується лише фрагмент відео щодо ситуації. Зазначені вище епізоди відсутні, йдеться у дописі. У Т Ц К повідомили, що у результаті конфлікту постраждав солдат роти охорони. Цей військовослужбовець проходить службу у Т Ц К після важкого поранення, якого він зазнав у лютому дві тисячі двадцять третього під час захисту батьківщини. Також у дописі йдеться, що командування і особовий склад Харківського О Т Ц К засуджує дії військовослужбовців, які піддалися на провокування з боку осіб із неадекватною поведінкою. Призначено службове розслідування, за результатами якого будуть вжиті відповідні дисциплінарні заходи.